Залагодити моменти з нотаріусами, понесе
Галина Пархомей вже декілька років поспіль судиться з очільником Рівненського драмтеатру та депутатом обласної ради Володимиром Петрівим. Жінка доводить, що сім'я Петрівих її ошукала, продали квартиру, на яку фактично не мали права.
і чоловіка позивачки Пархомей.
Справжній власник довів, що документи було оформлено незаконно.
Натомість, в подальшому рішенням Рівненського міського суду Рівненської області від 22 листопада 2021 року по справі за позовом малого приватного підприємства АПМ до позивача Пархомей Галини Леонідівни було прийнято судове рішення, яким повністю задоволено позов МПП АПМ про витребування квартири з незаконного володіння Пархомей Галини Леонідівни.
Чоловік Галини Пархомей Юрій каже, що у 2015 році вони придбали у Петрівих однокімнатну квартиру, заплатили 20 тисяч 500 доларів. Нічого не віщувало біди.
Ми поїхали на агентство. В агентстві зустрілися, обговорили всі деталі. Відповідно, був підписаний попередній договір, там, де ми внесли 1000 авансу, і загальна вартість була зазначена так само 20 500. Домовились, коли там дозбираємо, відповідно, поїхати знову туди вже, ну і зробити купівлю цього майна.
Проживши 6 років у квартирі разом із двома дітьми, на сім'ю Пархомей чекав сюрприз. Все тому, що справжній власник через суд довів, що Петріви незаконно оформили документи на житло, а відтак і незаконно його продали.
У вересні 2022 року мені стало відомо про рішення суду про витребування майна, тобто нашої квартири, що ми вже її не володіємо, не маємо права власності на неї.
Родина намагалася з'ясувати у Володимира Петріва, чому через 6 років з'ясовується, що їхня квартира придбана незаконно. У суді всі мали змогу послухати запис розмови між Петрівим, подружжям Пархомей та їхньої адвокатки. Очільник драмтеатру та депутат обласної ради пропонував знайти таких же самих довірливих людей і переоформити квартиру на них.
Але я стверджую вам, що ця процедура потім буде тривати роками. Ви з мене будете стягувати ці гроші роками і не стягнете. Бо я докажу в суді, що я її законно продавав. Але в нас з вами є інший варіант.
Він нам запропонував знайти людей, родичів, якихось своїх знайомих, щоб переоформити цю квартиру на них. Він допоможе, заплатить гроші на переоформлення.
Родина Пархомей від таких схем відмовилася. На засіданні були присутні і ріелтори, які допомагали для Галини та Юрія з пошуком житла. Ті повідомили суду, що між сім'ями на момент заключення договору не було жодних конфліктів. І з квартирою було все гаразд, не виникало жодних проблем.
Я знаю, що розрахунок був в нотаріуса, і покупці з продавцем вони не мали ніяких претензій між собою. Тобто був повний розрахунок між ними, за яку вони домовилися суму, за таку вони були всі щасливі, всі довольні.
Написали розписку, розрахувались в повному обсязі, претензій не було, так же? Не було.
Ні. Звісно, я запитую завжди, так як фізично у нас не було можливості перевірити заборони, так як у нас доступу немає, це робить нотаріус робить безпосередньо. Тому ми, звісно, я запитала, чи все нормально по квартирі, да, нас запевнили, що все добре.
Почути позицію родини Петрівих не вдалося, вони жодного разу не з'явилися до суду. Тож, заслухавши усіх, суд зобов'язав сім'ю директора драмтеатру виплатити суму вартості квартири, а саме 20 тисяч 500 доларів. Моральну компенсацію тільки частково у розмірі 20 тисяч гривень. Також оплатити всі судові збори та кошти на правничу допомогу.
Позов Пархомей Галини Леонідівни до Петріва Володимира Юліановича, Петріва Олени Святославівни, Петріва Юліана Володимировича про стягнення грошових коштів та моральної шкоди задовольнити частково.
Згідно законодавства, Петріви можуть подати апеляцію на оскарження судового рішення. Чи буде це зроблено, незрозуміло.
Згідно чинного законодавства, відповідачі тепер матимуть 30 днів з дня отримання на руки повного тексту судового рішення на апеляційне оскарження. Якщо вони вирішать скористатись таким правом, то відповідно буде вже справа переглядатися в апеляційній інстанції, але вважаю, перевагою є те, що вже в ході апеляційного розгляду це фактично може бути лише одне судове засідання, тому що рішення апеляційного суду набирає законної сили в день його проголошення.
Ми неодноразово намагалися вийти на зв'язок із очільником драмтеатру, але безрезультатно. Ми пропонуємо родині Петрівих можливість висловити свою позицію щодо цієї ситуації і опублікувати її на наших ресурсах. Людмила Жук, Володимир Захаров, Павло Стецюк. Новини Рівного.